Встигли скучити за футболом?
Ну, а вже ж давно не грав. Сьогодні тренерський склад довірив мені місце в воротах. Ну, на жаль, пропустили один гол, один удар в ствір, і один гол. Ну, не знаю. Треба подивитись там момент. Ну, тяжко було там мені щось зробити, щоб виручити команду.
Можна сказати, що сьогодні десь не пощастило Оболоні?
Ну, не будемо все перекладати там на невдачу. Я вважаю, що і тренер сказав, що ми в першому таймі не виконали план на гру. В другому таймі вже трошки перелаштувалися і почали, ну, у нас почали моменти з'являтися біля чужих воріт. Ну, на жаль, щось там не знаю, вроді все робимо правильно, відношення до нашої справи правильне, ну, трошки м'яч в ворота не потрапляє в чужі.
Ви так моментами вибухали сьогодні під час матчу, намагались додаткової мотивації своїм партнерам дати?
Ну, вже ж хотілося, щоб хлопці трошки, ну, не засмучувались, тому що бувають такі моменти, коли ти м'яч у ворота не потрапляє, всі там руки опускають, не вважаю, що цього не повинні робити, треба рухатись до кінця. І тренер сьогодні нам в роздягальні сказав, що в нас вірить в нас і руководство команди, і президент. Я думаю, що все буде добре при належній праці, ну, при належній роботі. Я думаю, що ми виберемося з цієї ситуації і будемо рухатись далі.
Пане Сергій, ваш коментар по сьогоднішньому матчу.
Прикро програвати такий матч. Як кажуть, нам щось не вдавалося в першому таймі, але після перерви головний тренер підсказав нам, що робити, і ми на другий тайм вийшли більш заряджені. Ми не змогли забити. Прикро, що не реалізовуємо такі моменти, які ми створюємо. Надо над цим працювати.
Проблема з реалізацією. Є якийсь психологічний бар'єр такий?
Немає, просто треба більш спокійніше, ну, на мою думку, більш спокійніше відноситись до цих моментів і їх реалізовувати. Немає ніякої там психіки, я не знаю.
Я запитав, тому що дійсно я згоден, що моментів вистачало і цілком Оболонь сьогодні могла щонайменше забивати.
Я також думаю, що ми награли на один м'яч 100%. Ну, маємо те, що маємо. Будемо вилазити з цієї ями всі разом.
Ви ось третій представник Оболоні, хто каже про невдалий перший тайм. Який був план на гру?
План був на гру, ну, забити швидкий гол, ну, нам хотілося. Ну, як бачите, пропустили його. Ну, ми ошибалися в простих ситуаціях і тіряли м'ячі необдумано, я не знаю, як сказати навіть. Просто що у нас багато чого не вийшло в простих ситуаціях. Те, що ми планували, ми його не виконали на перший тайм.
Попри результати, як взагалі стан команди? Чи все добре, чи готові далі покращувати результати?
Звісно, ніхто не збирається здаватися, і ми будемо, я ще раз повторюся, всі разом вилазити з цієї ями, і ми це віримо. І десь не за горами прийдуть до нас результати, і буде праздник на нашій стороні, як то кажуть.